Володимир Ширма народився і виріс у селі Хутір Мокляки. Каже, тут жили його батьки і про славну історію своєї малої батьківщини багато чув саме від них. Чимало цих розповідей і стали основою історико-краєзнавчого нарису. А ще автору допомагали родичі, колишні сусіди та друзі.
Я люблю історію, я люблю це село, люблю тих людей, які тут живуть. І тому виникла така думка відтворити історію, наскільки то можна, життя тих людей, які жили колись, які зараз живуть, для тих, хто буде жити потім.
Є такі люди, які хочуть зробити щось для маленької своєї батьківщини і не забувають про свою маленьку батьківщину, про свій рід, свої коріння, де народилися, як ми тут виросли.
Книгу автор писав понад рік, адже видання охоплює понад 300-річну історію села, створення поселення, побут тутешніх людей, звичаї, період колективізації, голодомор, Велику Вітчизняну війну, відбудову і закінчуючи нашими днями. Крім того, у книзі використані не лише спогади сучасників і література, а й численні архівні документи та газетні статті, фотографії та ілюстрації. А поки що перші читачі діляться враженнями.
Вже в цю книгу вписані наші імена, імена наших батьків, імена наших дідів, прадідів. І тому ми, я з впевненістю хочу сказати, що ми цю книгу будемо вивчати, доводити до свідомості кожної дитини, тому що їм продовжувати цю естафету.
Дякуючи Ширмі Володимиру Васильовичу, він подарував велике свято. Але ті люди, які сьогодні не змогли бути в певну міру, вони померли або були репресовані, вони сьогодні, мені здається, як ангели дивляться з неба і дякують цим людям, які створили сьогодні отаке свято.
Книга «Хутір Мокляки. Моя мала батьківщина» вийшла накладом у 100 примірників. Пізніше це видання передадуть до бібліотек. А автор книги наголошує, можливо, у нарисі не вдалося показати всю трагічність та реалізм життя хуторян. Проте на цьому його літературна праця не завершується. Тим більше, що це не бізнесовий проект, а любов до села, додає Володимир Ширма.